Мільйони українців, що вимушено опинилися та вже понад 2 роки перебувають за кордоном, визнають, що сумують за українським сервісом. До речі, у тому числі фінансовим. Але для тих, хто за кордоном, є рішення не стресувати з відкриттям рахунку, мати спокій та стабільність у фінансових питаннях. Так, без походів у відділення місцевого банку, так, з дистанційним відкриттям мультивалютного рахунку для переказів та карткою Mastercard для розрахунків. Так, приємний та стильний застосунок, де немає нічого зайвого. Так, ви і за кордоном можете спокійно розпоряджатися як особистими грошима, так і бізнес-фінансами. Взагалі для мене Zen – це звичний мінімалізм в застосунку, мінімум нервів та незручностей у фінансових операціях. Зате максимум дзену. За що варто цінувати Zen в щоденному використанні? Можливість поповнювати через термінали Apple та Google Pay, PayPal та інші картки. Безкоштовне зняття готівки в банкоматах, швидкий обмін валют в смартфоні та friendly відношення до крипти. Легкий вивід коштів з криптогаманців. До речі, Zen має чудову пропозицію. З 23 жовтня на цілий місяць перекази в Україну Zen будуть мати 0% комісії. Протягом місяця можна відправляти кошти без зайвих витрат. А з тарифом Platinum, який нові користувачі отримують на 14 днів безкоштовно, є можливість знизити інші комісії та отримати більші ліміти. І про тих, хто в Україні, Zen теж потурбувався. Тож попередьте рідних, друзів, знайомих та, зрештою, будь-кого, кому відправлятимете кошти. Отримувачі переказів на картку Mastercard матимуть можливість отримати кешбек на картку. У своїй щоденній роботі багато питань я вирішую через банки, брокерів та фінансові сервіси. І знаєте що? Особисто мені подобається, коли будь-які фінансові операції – це чіл та спокій. Погодьтесь, чим витрачати купу часу та йти у фізичне відділення банку, чи нервувати, розбираючись із незручним інтерфейсом мобільного банкінгу, краще заварити смачного чаю, запалити ароматну свічку та доскладати улюблений лего. Zen-дзен, коли купа всього несеться і хочеться просто і швидко вирішити фінансові питання та розслабитись.